У Курській області, що на Росії, відбуваються дивні речі. Зокрема, російські пропагандисти заявляють, що у область зайшли невідомі люди у військовій формі, а також те, що самі окупанти масово здаються у полон. Тож ми вирішили запитати у лучан, що вони думають з приводу подій у Курській області.
Чесно, я не знаю, як це трактувати. З однієї сторони, я начебто і задоволена тим, що правильно і давно пора так було робити. От, але до чого це призведе, я щось не розумію, який результат того всього має бути. Ну, тобто це дії у відповідь, я не знаю, чесно кажучи.
Але очікуємо щось хороше.
Звичайно.
Ну, я думаю, що буде все добре, що ми там будемо, і у нас там буде Україна, де Росія.
Все залежить від ресурсів країни. Тому що, якщо враховувати останню інформацію, з Донецького напрямку зняли вже де певну частину російських військ. І є ударна група, є фланги, і це все стримувати, ну, я не знаю.
Шкода, якщо чесно, хлопців, які там загинуть. Звісно, воно тішить, що ті люди, які знаходяться в Росії, частково, можливо, відчують на собі те, що відчували ми, українці, але насправді шкода просто людей.
Молодці українці, так треба було давно робити. Це тільки початок, далі буде продовження. Я надіюсь, що буде великий успіх, буде захвачена, ну, взята під контроль ядерна електростанція, і це дасть великі можливості для України. Дасть можливості заставити Росію або перестати нищити нашу інфраструктуру, домовляться, або нанести їм відповідний, вразити їх відповідно, знищити їхню інфраструктуру, і це тоді, ну, я думаю, до Путіна щось почне доходити.
Це добре, по-моєму, що таке відбувається. Чим воно закінчиться, сказати тяжко зараз, але що воно вже відбувається, по-моєму, це дуже добре. Через те, що вони подали в ООН скаргу на те, що відбувається. От, але що вони роблять з нами, ми маємо право робити з ними те саме. Я вважаю так. Як би воно не закінчилося.
Я вважаю, що це справедливо. Скільки можна нам тут терпіти? Вони ж повинні відчути. Оця фашистська Росія, вибачте. Я от що я думаю, що це вірно. А як можна зупинити ну, виживших із розуму людей? Їх же треба якось зупиняти.